Начищену картопельку кладу сюди між рибою. Рибу жарю товстолоб і кладу сюди так обережно, щоб воно не стрілялося. Для чого? Саме перше, дивіться, картопля, на якій колорадський жук мені сниться, ну, можете брати любу, але такий сорт можна замовити у мене. Кладемо між рибкою, і коли ми просто пожаримо рибу, а потім пожаримо картоплю чи цибулю, воно не буде мати такого смаку. А коли ми його разом смажимо з рибою, з картошкою, то картошка набуває смак риби і забирає цей весь аромат, і в хаті не пахне рибою. Знали ви про таке чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви жарите і як ви е, просто провітрили, чи заморачуєтеся насчет аромату в хаті від риби, чи ні. М-м. Дуже добре.